Привіт, мої хороші. <laughs> Ви бачите, що у нас відбувається? Плюсквамперфект. Ось такий у нас сьогодні, погляньте, матеріал. Це він весь. От дивіться, оп, зараз, зараз. Оп, бачите, ось цей такий кусінчик маленький, це вся теорія. Потім я вам буду показувати практику, вправки з вами поробимо. Оцей конспект, оця штучка, доступна в нашій телеграм-групі Мазуренко, Мацуренко я получаюся, так? Німецькою мовою, нижнє підкреслення. <clears throat> Да, то поїхали. Що таке плюсквамперфект? Ви знаєте 128 разів вже, що таке плюсквамперфект. Заглибимося. Використовується для розповіді про події, що сталися ще раніше у минулому, ніж інша <clears throat> минула дія. Бачите? Добре. Структура haben або sein в претеритумі плюс партицип 2 дієслова. Приклади. Als ich kam, коли я прийшов, hatte Otto gerade geduscht. Отто щойно прийняв душ. Als ми на А1 з вами вчили, що він притягує присудок. Als ich kam, hatte Otto schon gegessen, поїв. Als ich kam, war Otto gerade erst aufgestanden. Коли я прийшов, Отто тільки но встав. А ви напишіть мені, ось цей мій такий формат відео, він прикольний вам чи не прикольний? Чи просто повернутись, пам'ятаєте, як я просто брала книжечку і ось так ось я йшла. Ось ці речення, бачите, це ж вони і є. Зараз я буду Gebrauch розказувати, чи потрібні вам ці конспекти, що за ними сиджу, ось це так ситуації, чи не потрібні. Вживання. Так, опис дій, що відбулися раніше за інші минулі події, найчастіше використовується у письмових текстах або у складних реченнях з nachdem. Оцей nachdem ми теж вчили на рівнях А1 і А2. Після того як. Приклад. Nachdem Otto seiner Oma von seiner Reise erzählt hatte, кома. Бачите, знову, так само nachdem притягує присудок. Schenkte sie ihm ein Buch. Після того, як Отто розповів бабусі про свою подорож, вона подарувала йому книгу. Так, форма дієслів, особа. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie. Регулярні дієслова візьмемо duschen, нерегулярні, неправильні, тобто правильні, неправильні essen. І дієслова з відокремлюваними префіксами, нехай буде auf, aufstehen, ja? Так. Hatte geduscht, hatte gegessen, hatte aufgestanden. Пам'ятаємо, що «ге» буде стояти у нас посередині між префіксом та основою. Hattest geduscht, hatte geduscht, hatten geduscht, hattet geduscht, hatten geduscht. Ось, duschen. Знов. Hatte gegessen, hatte gegessen, hattest. Hatte gegessen, hatten gegessen, hattet gegessen, hatten gegessen.
А ось же ж є у нас зміна позиції, тому буде дієслово бути. Ці усі випадки пригадуйте, А1, А2, воно там все є. War aufgestanden, warst aufgestanden, war aufgestanden, waren aufgestanden, wart aufgestanden, waren aufgestanden. Ключові моменти: haben для більшості дієслів, зокрема перехідних, і sein для дієслів руху або стану. Наприклад, ось aufstehen у нас був, gehen, таке інше. Порада. Якщо у теперішньому часі вживаєте sein, то у плюсквамперфекті також буде sein. Та й на тому все. Так, мої хороші, робимо вправу. Ставте відео на паузу, розберіть, зробіть, і будемо зараз з вами аналізувати. Готові? Що вам необхідно було зробити? Виписати дієслова плюсквамперфект. Uwe Thiem die Entdeckung der Currywurst. Винахід каррівурсту. Прочитайте ці Textstelle, цікаві текстики, und markieren Sie die Verben im Plusquamperfekt. Пішли. Що ви виписали? Мало получитися 8 позицій, а у вас скільки? Ану. War rauf und runter gelaufen. Від, так, секундочку, ага. Від rauf und runter laufen. Підніматися і спускатися. Вона багато разів піднімалася і спускалася сходами. Waren hinaufgegangen. Від hinaufgehen – підніматися. Вони піднялися нагору. Hatte geschlagen, від schlagen – бити. Вона вдарила руку до крові об дверну ручку. Hatte gesehen, від sehen – бачити. Вона бачила ці жахливі фото. Waren gegangen, від gehen – іти. Вони пішли. Hatten gelebt, від leben – жити. Вони жили там 27 днів. War weggegangen, від weggehen – піти, вона пішла геть. І hatte gedacht, від denken – думати, вона думала про те. Ну, що получилося, мої хороші? Получилось чи не получилось? Переклад. Як ви переклали? <clears throat> Томі допомагав їй заносити ящики з кетчупом нагору, до другого поверху, де щоразу вимикалося світло. Вони йшли далі наосліп, і сталося так, що Лена Брюкна, яка сотні разів підіймалася та спускалася східцями, спіткнулася, бо думала, що це карі соус. Вона згадала, як вони пішли звідти 2 роки тому, як прожили там 27 днів у гармонії, аж до тієї сварки. Вона вдарила руку до крові об дверну ручку, побачила ці жахливі фотографії, поки не пішла геть у костюмі чоловіка, просто зникла, як це можуть зробити лише чоловіки. І кожного разу, коли вона думала про це, сором знову накочувався на неї, коли вона уявляла, що він про неї думав, коли після 4 тижнів блукань містом він ніби пройшов крізь інший світ. Ну таке. Важливі моменти. Плюсквамперфект допомагає показати, що одна дія відбулася раніше за іншу подію в минулому і часто вживається зі словами nachdem, після того як, але тут контекст опирається на спогади. Tip, порада. Якщо у реченні є претеритум, звертайте увагу на дії, що сталися до цього моменту. Швидше за все, вони будуть у плюсквамперфект. Все, що я хотіла сказати стосовно цієї вправи. Питання?
Всі питання в чат, мої хороші. Якщо нема питань, гайда. Вправа 2. Ставте на паузу. Робіть. Єсть? Перевіряємо. Розв'язання. Правильні відповіді. Gekommen waren. Що у вас вийшло? Чому? Після того, як науковці дійшли до результату, kommen – приходити, Plusquamperfekt показує, що отримання результатів відбулося до основної події, отримання удару по репутації вітамінів. Erhöht, erhöhen – збільшувати. Смертність збільшується. Präsens для загальновідомих фактів або природних процесів, які відбуваються зараз або завжди. Stirbt, sterben – помирати. Людина помирає швидше. Präsens для, ну, знову те саме, бачите, ті самі правила. Для загальновідомих фактів або природних процесів, які відбуваються зараз або завжди. Четверте, hatte gegeben, geben – давати. Раніше вже були дослідження я. Plusquamperfekt вказує на подію, що відбулася ще раніше, ніж основна подія в минулому. Підтягнемо. Erzielt hatten, erzielen – досягати, які досягли схожих результатів. Знову така сама ситуація, Plusquamperfekt. Чому? Бо результат був досягнутий до моменту згадки про попередні дослідження. Sehen – бачити. Вчені бачать причину Präsens, вживання теперішнього часу для актуальних наукових поглядів або висновків. Zerstört, zerstören – руйнувати, надмірне споживання руйнує тіло. Partizip 2 як частина конструкції Passiv або результативного стану. Gelten – вважатися, вітаміни вважалися добавками, додатками. Präsens для загальноприйнятих тверджень або фактів, що залишаються незмінними. Вісім позицій. Що вийшло у вас? Давайте, сигналізуйте. Переклад уривка. Міф про вітамінні пігулки. Ейфорія навколо вітамінів отримала сильний удар після того, як вчені Копенгагенського університету дійшли висновку, що додатковий прийом вітаміну А, Е та бета-каротину може скоротити тривалість життя. Підтягнемо. Результат дослідження за участю 230 тисяч людей засвідчив, якщо регулярно вживати вітаміни, смертність зростає на 4% для вітаміну Е, для 16% для вітаміну А та 7% для бета-каротину. Хто тягнеться, ну не Е, напевно, а Е читається, ну окей. Хто тягнеться за пігулками, швидше приходить до цього наслідку. До цього інші дослідження вже давали схожі результати. Причину шкоди для організму вчені бачили в тому, що надмірний прийом вітамінів руйнував природний баланс тіла. Вітамінні додатки вважалися засобом додаткового харчування, які можна купити в супермаркеті без консультації лікаря. Тож, пояснення, мої хороші. Plusquamperfekt – це дія, що сталася до іншої минулої події. Конструкція haben sein в претеритумі плюс Partizip 2, наприклад, hatte gegeben, war gestorben, і часто використовується зі словами nach dem, davor і bevor.
Як завжди, мої хороші, хочете легко засвоїти всі ці форми, вони детально пояснюються на моїх курсах, це правда. Супер акція А1 99 євро, А2 149 євро. Я не обманюю, Б1 ви отримуєте безкоштовно. Це акція. Я роблю найпростіше для батьків та для повільного вивчення супер акція. Ось, дивіться, А1.1 це Menschen. Рівень А1.2 плюс ви купуєте А2.1, А2.2, ви отримуєте той рівень, який B1.1, це курс Menschen. Menschen. Раз, два, три, чотири, п'ять рівнів ви отримаєте всього за 497 євро. І ви зможете пройти шлях від повного нуля до рівня B2 без додаткових витрат. Оплата на PayPal mazurenkoit@gmail.com. Ніхто вас не обманює ні в якому випадку. Це все у нас є на YouTube, можна подивитися уроки із цих курсів, ніякого обману, ніде нічого нема. Одна користь. Ну, правду кажу, бо це я їх робила, ці курси. Відповідно, мої хороші, ми собі йдемо далі. Та й у нас справа третя. Так, секундочку. Ого, ого, оце ми з вами засядемо. Готуйтеся, розстилайтеся перед екраном, ми будемо спати за екраном сьогодні. Так, ну що ж, зафоткайте собі, можливо, ось це. Виконуйте, собі якось пальцями розтягнете, бо я буду завдання вам розказувати зараз. Це готові чи ні? Я збільшую. Забагато збільшила. Ось. Завдання. <clears throat> Перетворити речення, вибачте, у плюсквамперфект, давньоминулий час, враховуючи прийменникові конструкції. <laughs> Все, готові? Перевіряємо. Diebe, значить так, розв'язання з поясненням і одразу з перекладом, мої хороші. Diebe waren ins Museum eingebrochen. Злодії вдерлися в музей. Einbrechen – вдиратися. Перехідне, это переходной глагол, знаєте, получилось. Перехідне дієслово, що показує зміну місця. Використовуємо sein, бо є рух, переміщення в той музей. Друге, а ну дивимося. Er hatte Steuern hinterzogen. Він ухилився від сплати податків. Hinterziehen – це ухилятися від податків, це процес без зміни місця, і тому використовується haben. Sie waren trotz Wetterwarnung zur Bergtour aufgebrochen. Вони вирушили в похід у гори, незважаючи на попередження про погоду. І ось цей aufbrechen, вирушати в дорогу, це зміна місця, тому sein. Підтягнемо четвірочку. Вона неправильно вклала гроші. Sie hatte das Geld falsch angelegt. Anlegen – вкладати, інвестувати. Дієслово без руху, тому haben. Машиніст поїзда потягу проігнорував сигнал зупинки. Ein Zugführer hatte ein Haltesignal übersehen. Übersehen – прогледіти, не помітити – це внутрішня дія haben. Слова, які не знаєте, виписуйте, робіть собі словничок десь там збоку. Так, де я зупинилась на 6? О, дивіться, яку гарну штуку зробила. Що це? Вони домовилися через соціальну мережу в інтернеті. Sie hatten sich über ein soziales Netzwerk im Internet verabredet. Sich verabreden – домовлятися про зустріч, процес без руху haben. 7. Іть, іть, іть.
Парапланерист врізався в трос і пошкодив його. Ein Gleitschirmflieger war gegen ein Drahtseil geflogen und hatte das Seil beschädigt. Так, fliegen – летіти, рух, тому sein, beschädigen – пошкодити, дія, тому haben. Вони підслухали та записали телефонні розмови знаменитостей. Sie hatten Telefongespräche von Prominenten abgehört und mitgeschnitten. Abhören – підслуховувати та mitschneiden – записувати – це процеси без руху, тому haben. Ein Blitz war in das Flugzeug eingeschlagen und hatte die Elektronik zerstört. Блискавка вдарила в літак і знищила електроніку. Einschlagen – це ударити, влучити, подія пов'язана з рухом, тому sein, а zerstören – знищувати, дія, тому haben. Так? Керівництво ухвалило неправильні рішення та прогавило нові технології. Das Management hatte falsche Entscheidungen getroffen und neue technologische Entwicklungen verschlafen. Treffen – приймати рішення і verschlafen – проспати, прогавити, обидва не мають руху, тому haben. Усі мирні переговори зазнали невдачі. Ну-ну. Alle Friedensverhandlungen waren gescheitert. Scheitern – зазнати невдачі, показує зміну стану, успіх, провал, тому sein. Mitglieder der CCC hatten den Server des Bundesverfassungsschutzes lahmgelegt. Члени ССС вивели з ладу сервери Федерального відомства з охорони Конституції. Lahmlegen – вивести з ладу, паралізувати, дія без руху, тому haben. Класно, правда? Цікаво. Більшість людей після попередження залишили свої будинки та вибігли на вулицю або в міські парки. Die meisten Menschen hatten nach der Warnung ihre Häuser verlassen und waren auf die Straße oder in die Stadtparks gerannt. Verlassen – залишити щось – це перехідне дієслово без зміни місця для суб'єкта, тому haben, і rennen – бігти, рух, тому sein. Усі ці речення використовують плюсквамперфект, бо вони описують події, що відбулися до іншої події в минулому. Це типова структура для розповіді, коли говорять про щось, що вже сталося перед якоюсь іншою дією. Підсумок. У плюсквамперфект використовується Hilfsverb haben, sein, Präteritum і Partizip 2. Наприклад, es hatte geregnet, ішов дощ, er war abgereist, він поїхав. Конспект, мої хороші, ось цей вордівський, доступний в телеграм-групі Мазуренко, _D, приєднуйтесь, там все є, ставте питання. Ух, класно. Все, мої хороші, є 15 хвилин уроку достатньо. Завтра побачимося з новою темою. До зустрічі. Пишіть, які теми вам ще треба, що у вас не виходить, та я буду собі. І взагалі-то я йду по плану. Я ж підтримую курс B2 зараз. І ось це стосовно мов. Пока, мої хороші.